Вітаю вас на піратському кораблі. Перед початком відео постав лайк та підпишись на канал, так ти допоможеш каналу у розвитку. Ну і ще й в телеграм можеш вступити, там анонси та думки. Зі святом всіх захисників та захисниць. Ну а тепер перейдемо до розділу. Розділ починається із приниженням цукрового генералу Крекера та викрадення Пудінг. Цікаво, як швидко вона знову зустрінеться із Санджі. І ми знову повертаємось у футуристичний світ Вегапанка, де Бонні, Луфі та Чоппер наїлись досита, а Джінбе знову гуморить на рахунок свого живота, бо він простіше відноситься до життя та не заганяє себе в рамки. Вегапанк продумав абсолютно все, навіть відходи утилізує. Луфі та Чоппер вдягають астробойську форму, вони полюбляють всю цю роботематику. Ода радує нас одягом Джінбе. Просто подивися на цей пафос, на цю рубашку із Ліло і Стіча. Ну а Бонні, як завжди, прекрасна. Ну а деякі, як завжди, почнуть ридати через пікселі. Не варто було забувати, що пірати то порушники, і тому полісмен пацифіста стикається із слонобоєм Луфі. І я очікував зустріч Бонні із Серафімом, але навіть такий робот запускає в її голові тригер, де Кума дуже схожий дизайном на Кайроса, тому що автору простіше малювати схожих персонажів, ніж завжди придумувати оригінальний дизайн, тим паче, що One Piece виходить дуже довго. Намі принижувала Йонко Луфі, і це для неї природньо, а ось Бонні наносить свій перший вдар і реагує на третій гір Луфі. Буде цікаво подивитись на Бонні саме в бою, бо битва із пацифістою прервалась на ключовий момент цього розділу. Тепер в розділі з'являється Ватерло Ло. Він стикається із Тічем, який вкрав Кобі. Тіч знаходиться у складі найвідданіших та олдовіших членів команди, які були з ним на Джаї. Борода в черговий раз показує нам себе як людину, яка планує та поступово ступає до своєї цілі. Повна протилежність хаотичному Луфі, який має революційний дух. Нам демонструють основні абілки диявольських плодів. Док Ю, фрукт чуми, перетворює людей на протилежну для них стать. Якщо у Іванкова були гормони, то тут чума. І якщо один виліковується чи блокує абілку, то всі видужують. Ода взагалі полюбляє гратись із зміною віку чи статі персонажів. Ло дуже популярний персонаж, тому такий фан-сервіс для нього не дивний. Але що цікаво, що завдяки Хакі не йде мова про королівську, бо вона не підтверджена в цьому розділі у Ло, і ось ця некоролівська воля може нівелювати абілку плода, а отже тут або в Ло закладена королівська воля, чи Ода балансує волю, щоб королівська не виглядала так імбалансна, бо Шанкс може контрити і волю спостереження, і через відстань спонукає адмірала відмовитись у використанні сил плода. Але подивіться на Бепо, Чистий кавай, що в чоловічому, що в жіночому виді. Тепер трошки поговоримо про інших членів команди Тіча. Снайпер Ван Аугер отримав плід деформації чи телепортації. Це ідеальний плід для снайпера, який дозволяє займати вигідну позицію. Джезус Бьорджес отримав плід, який ідеально для нього підходить. Тепер він може піднімати великі об'єкти і знищувати все навколо. Його лице змінилось, він його прикриває, бо Саба наніс йому шкоду в Колізеї. Ну й останній кінь, на якому катається Док, оволодів міфічним Зоаном Пегасом. В грецькій міфології допомагав Белафронту в діяннях. Ну й Тіч, який важкий для Дока та коня. Маршал із типовою дитячою задорністю розповідає про свої бажання, як світ сколихнула поразка Біг Мам та Кайдо. Він якраз сказав про зміни в другому акті Вано, коли до нього прийшов Гекко Морія, щоб повернути Абсалома. Як на мене, картина складається така. Плоди командирів Бороди виглядають імбово і підходять персонажам, і вже більш цікавим стає майбутнє протистояння Мугівар проти флота Чорної Бороди. Розділ по суті закінчується кліфхенгером в двох місцях. Перший – це доля Бонні та Луфі. Та чим же завершиться стичка Ло і Тіча? Питання виникають, що ж там із другою частиною команди Мугівар, яку очевидно, що буде очолювати Зоро. А щодо перспектив, це зустріч Кіда із якимось знайомим для нас персонажем на своєму шляху, а прогнози такі: Бонні дізнається більше від першого тіла Вегапанка про Куму або від будь-якого іншого тіла, Ло програє Тічу та втрачає понегліф, а може навіть вмирає, на що навряд чи Ода піде, бо сам по собі не любить вбивати персонажів, і ця позиція мені зрозуміла. Ну, а як вам новий розділ? Як на мене, нова арка виходить цікавою, і ми отримуємо відповіді на питання, а кількість конфліктів змушують тебе слідкувати за історією і на наступному тижні без перерви. Дякую спонсорам та Сірвіну за роботу над прев'ю. Вафайль!